Розвіємо весь негативний ажіотаж щодо змін у здачі практичного і теоретичного іспиту на права. Додивіться до кінця, бо є й хороші новини. Щоб розібратися в ситуації, я скористався перевіреними джерелами, а не якимись новинними пабліками. А перевірене джерело – це, звісно ж, сайт Міністерства внутрішніх справ, на вкладці якого проекти нормативних актів можна знайти проект наказу Міністерства внутрішніх справ, який дійсно вносить, передбачає деякі зміни під час проходження теоретичного і практичного іспиту. На цьому ж сайті ви можете знайти і скачати як проект наказу, так порівняльну табличку, так пояснювальну записку і навіть аналіз регуляторного впливу. Я це все скачав, ретельно вивчив і тепер готовий поділитися з вами реально суттєвими змінами, які стосуватимуться учнів, що здаватимуть іспити в сервісному центрі. Отже, із важливих змін. Перше, щодо практичного іспиту. Дійсно, третю перездачу можна буде робити лише через двадцять днів після другої перездачі, четверту і наступну, п'яту, шосту, сьому можна буде робити лише через тридцять днів після попередньої нездачі. Раніше цей термін між перездачами складав десять днів. Регулятор передбачає, що це якось мотивуватиме учнів краще готуватися до іспиту. Чи це мотивуватиме, не знаю, але деякі складнощі викликатиме. Але насправді не зовсім такі вже й великі. Друга суттєва зміна стосується оскарження результатів іспиту. Раніше можна було оскаржувати іспит, але навіть якщо комісія задовільняла вашу скаргу, то ви все одно були змушені знову брати талончик, знову оплачувати здачу іспиту і ще раз йти його перездавати. Тобто реально толку від такого оскарження учням було нуль, нуль цілих нуль десятих. Справді так. Тепер же ж, якщо ми відкриємо новий проект, то в ньому чітко прописано, якщо учень відчуває, що його завалили, що не справедливо визнали його іспит нескладеним, він може подати скаргу, і якщо комісія задовольнить цю скаргу, то іспит вважається автоматично складеним, про що відразу в базу ем ве ес вноситься відмітка про цей складений іспит. І насправді це чудово, це просто супер новина. Адже тепер усувається ще одна корупційна складова, і я особисто дуже радий, якщо ця постанова запрацює. Чого точно немає в нових змінах? Перше, немає категоричної заборони здавати практичний іспит на автомобілі автошколи. Так, прописано, що іспит обов'язково має складатися на авто сервісного центру, але якщо його немає, то все-таки опція використання автівки з автошколи є. Тому, якби, варіант залишився. Друге, чого точно теж немає, не зменшується кількість спроб. Як для теоретичного, так і практичного іспиту можна ходити необмежену кількість разів. І це теж хороша новина.
І останнє, що хотів би прокоментувати. Цей проект – це лише проект, і поки він вступить в дію, повірте, пройде не один тиждень, а може й місяць. Адже дивіться, навіть на електронні консультації з громадськістю відводиться цілий місяць, уявляєте? Тобто ми всі з вами, до речі, можемо подавати свої рекомендації, заходимо на сайт сервісного центру, пишемо електронні листи, дзвонимо по телефону, тобто ми можемо впливати на це рішення. Хоча, загалом, я більше бачу позитиву в цій зміні, ніж якихось негативних явищ. Отже, вважаю питання закритим, нічого страшного не відбувається. Готуємося до іспиту, здаємо іспити, отримуємо посвідчення водія і насолоджуємось водінням автомобіля.